Чому потрібно остерігатися сонечка?
Тому що можна ослепнути і не видеть нічого.
А чому сонечко так впливає?
Тому що в нього лучики. І воно світить.
А крім того, що можна втратити зір через яскраве сонечко, ще що може бути?
Бути сліпим. Носить очки.
А звідки ти таке знаєш про сонечко?
Сама знаю.
А ти взагалі любиш сонечко чи остерігаєшся його так в холодочку?
Люблю.
А чому?
Тому що воно яскраве, красиве. С лучиками желтыми красивыми. Я люблю желтый цвет.
А скажи, будь ласка, що потрібно робити, щоб сонечко, ну, не вразило твій зір і на голову ніяк не вплинуло, де потрібно гуляти?
Надо носить шапку и очки такие, ну, черные какие-то там.
А навіщо чорні?
Ну, чтобы было солнце черное и не светило в глаза.
А чому потрібно остерігатися сонечка?
Ну, воно нравиться, но вихователь не пускає на сонце.
Чому?
Бо можна отримати сонячний удар.
А що це таке?
Це коли з носа піде кров і буде дуже боліти голова.
А від чого цей сонячний удар? Як він виникає?
Бо дуже сонце яскраве.
А що потрібно робити, щоб не трапилося сонячного удару? Що робити?
Треба одіти шапку і ходити в неї.
А ще що?
Панамку, якусь кепку.
Ну, ти все ж таки більше любиш, коли яскраво світить сонечко, чи коли така пасмурна погода дощова?
Коли сонечко гріє.
Чому?
Тому що можна загорати.
Та чому потрібно остерігатися сонечка?
Просто буде сонячний удар і буде дуже больно, і кров буде текти. І якщо на сонце виходиш, зразу сонячний удар без шапки, или кепку, или панамочку, і ходить з нею кожен день в садочок, що сонячного удару не було.
А як ти знаєш, що от сонячний удар — це таки він поганий, небезпечний, голова болить, там кров іде з носа?
Голова дуже болить, дуже-дуже. Даже скору визивають, і потім сонячний удар — це дуже больно. Просто йти в садик без панамки, то буде сонячний удар дуже.
А чому потрібно остерігатися сонечка? Чим воно?
Бо воно може в голову напекти дуже і отримати сонячний удар. І ще, якщо до нього подивишся, то можеш сліпнути. Воно дуже таким теплом великим дає в голову.
А скажи, будь ласка, що потрібно робити, щоб не трапилося сонячного удару?
Надо надівати кепки або панамки. В тіньку вічно будь, щоб не случилося сонячного удару. Під дерево можна. Там де ще тіньок.
А тобі де більше подобається, на сонечку чи в тіньочку?
Наверно, в тіньочку, бо в голову пече трошки. І жарко.